Добрий день, малята! Знову рада вас вітати. Іде весна, а з нею травень. Усе навколо зацвіло. Дерева, квіти, трави, птахи – все перед літом ожило. Яка чудова вся природа, коли стоїть гарна погода. Сьогодні ми з вами зазирнемо в царство дерев. Ой, а чий це голосок? Це я, листочок, я загубився. Допоможіть мені, будь ласка, знайдіть дерево, на якому я ріс. Добре, добре, не сумуй, ми тобі допоможемо. Запрошуємо тебе разом з нами у подорож до дерев. Добре, згоден. І так, дерева бувають листяні, бо мають листочки. А ще хвойні, бо замість листячка в них голочки. У дерева є стовбур, гілочки, листя та коріння. Давайте пригадаємо дерева нашого краю. Це дерево каштан, плоди в нього каштанчики, а листочок має ось такий вигляд. Це липа з ароматними квіточками. А такі в неї листочки. Берізка – красуня з білим стовбуром, що прикрашається навесні сережками та має невеличке листячко. Клен зі своїм насінням, літачками, як ми їх називаємо, та неповторним листячком. Міцний великий дуб своїми жолудями та ось такими незвичними листочками. Одне із самих високих дерев – це тополя. Листя в неї трикутної форми, як і берізка навесні прикрашається сережками. Нагадаю, що це були листяні дерева, бо мають листочки. А зараз поговоримо про хвойні дерева, які ростуть в Україні. Це сосна. Замість листочків в неї колючки довгі, а плоди – це шишки. У ялиночки голочки маленькі, короткі, а плоди теж шишки. Цікавий факт, що дерева ростуть все своє життя і очищують повітря, яким ми дихаємо. Скільки цікавого, але з якого ж дерева я? Давайте ще раз переглянемо підготовлені мною відео і дізнаємось відповідь. Красень каштан.
Клен, берізка. Подивіться, яка висока тополя. Так, це липа. А це молоді дубочки. А це сосна. Колюча красуня ялиночка. Красуня акація, аромати якої заполонили все наше місто, місто Покров. Так, але мені здається, що я не схожий на листочки з цих дерев. Ти правий, але я знайшла відповідь, зараз тобі покажу. Це тому, що у нас ще є фруктові дерева, на яких ростуть різні фрукти – яблука, груші, персики, черешні, сливи. Так ось ти листочок з фруктового дерева черешні. Дуже дякую вам за допомогу. Тож я полетів, до побачення. І тобі до побачення. Є в нашому місті Покрові каштани й клени. Наше місто гарне та зелене. Хай ростуть дерева і квіти. Зростайте щасливими та радісними і ви, діти. А дерева зростатимуть з вами, від вітру співає гілками. Природа дбає про нас, і ти дбай про природу. Ти дерева не губи, краще дерево посади. А я прощаюсь з вами до наступної зустрічі.